Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje, donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.
Слава Ісусу і Марії! Вітаю вас! Сьогодні у нас сьомий день, останній день, де ми розглянемо останній день об'явлень, ну, останній день визнаних об'явлень, бо ці об'явлення сім цих перших днів саме були визнані церквою. Ніхто про це не знає, звісно, бо ніхто цим не цікавиться, але одна книжка, яку я вже вам показував, Меджугор'я, визнала те, що комісія утвердила ці сім перших днів. І сьогодні у нас сьомий день, 30 червня 1981 рік. Але спробуємо подумати про те, що сьогодні можемо взяти з того дня. Дві дівчини, ну, дві дівчини тут написано, але, звісно, це були жінки, запропонували малим візіонерам провести з ними на автомобілі, провестися, проїхати, ну, звісно, дві жінки. Ну, і в книзі «Моє серце переможе» я читав, що це були жінки, які запропонували цим візіонерам дітям поїхати десь на морозиво, десь погуляти, на прогулянку. Та насправді вони хотіли відвести їх подалі від Подбордо та затримати їх, доки не пройде час об'явлень. Бачимо, як уже діє сатана через якихось жінок, хоче відвести їх від Подбордо, або така логіка у жінок: ми їх відведемо і ці об'явлення закінчаться, бо вони не прийдуть на гору. Тобто щось хотіли такого наробити діло. Незважаючи на те, що вони від'їхали далеко від гори Подбордо, коли настав час об'явлення, діти попросили зупинити авто, наче їм це підказував якийсь внутрішній голос. Як тільки вони вийшли з автомобіля і помолилися, їм зі сторони гори Подбордо, до якої було більше ніж кілометр відстані, з'явилась Богородиця. Вона помолилася разом із ними сім разів «Отче наш», сім разів «Радуйся» і «Слава Отцю». Таким чином, хитрість тих дівчат, тих жінок, не вдалася. Незабаром після цього поліція почала перешкоджати і дітям, і всім людям підніматися на Подбордо. І бачимо, провалився цей план закінчення об'явлень, бо Богородиця з'явилася дітям за кілометр відстані від гори Подбордо. Тобто і то дізналися діти, що вона може об'являтися не тільки на горі, а може об'являтися де завгодно, де перебувають ті візіонери. Бо об'явлення йде не для гори, а для візіонерів, для людини. Марія не об'являється просто горі і каже якісь посилання. Вона об'являється особисто людям. І тому зараз візіонери, хто живе в Америці, хто живе тут в Меджугорі, хто живе трохи в Меджугорі, трохи в Італії, але Марія завжди об'являється їм особисто. І вона помолилась з ними Отче наш 7 разів. Отче наш, радуйся, Марія, слава Отцю. І завжди після вечірньої програми, після літургії є такий звичай тут в Меджугорі, що моляться після благословіння відразу вірою, сім Отче наш, радуйся, Марія і слава Отцю. 7 разів. То, власне, звідси і взялося, бо Богородиця потім просила в якомусь посилань, щоб це було додано, щоб так молилися. І дуже гарна практика. Тут вона постійно, постійно є тут навіть такі вервиці, продають, де є 3, 3, 3, 7 по 3. 7 разів по 3 таких маленькі вервички. Іноді люди купляють випадково, а потім не знають, для чого та вервичка. То ця вервичка для того, щоб молитися Отче наш, радуйся і слава Отцю. 3 зернятки, і потім іще раз 3, і ще раз 3, і так 7 разів. Така вервичка для такої простої молитви. Ну, але вигадали і вже продають для цього спеціальну вервичку. Звісно, це не практично. Краще, звичайно, мати вервицю і на ній порахувати, ніж мати одну для того, одну для того, одну для того. Ну, а якщо маєте, звісно, де їх зберігати, то можна і так молитися. Одна для вервиці ранкової, друга для обідішньої, третя для вечірньої молитви, четверта там ще для чогось. Ну, головне молитися. Скільки вервиць, якщо у вас вервиці є в хаті, які не задіяні, ну, це не дуже добре. Бо вервиця для того, щоб вона працювала, як автомат, який має працювати, як якийсь пристрій, який має працювати. Якщо він не працює, то він свідчить проти тебе, проти мене. Тому всі вервиці, які я збираю дотепер на Подбордо, віддаю в українську армію, віддаю людям, які дають тим, хто їм буде молитися. Не треба мені тут, щоб в мене склад був вервиць.
Ну, бо вони будуть свідчити проти мене. Тому, власне, я їх постійно збираю, тільки кульок один набрався, віддав, віддав, віддав. Ну і вірю, що вони працюють і прославляють Бога, бо вони саме для того і створені. І сьогодні візьмемо те, що будуть люди в нашому житті, які будуть з добрим наміренням, з добрим серцем пропонувати мені, тобі сьогодні. Пішли там туди, пішли на дискотеку, пішли на якісь добрі справи поробимо, аби відвести тебе від Господа. Відвести. Каже отець Домінік Хмілевський, дуже гарно каже, якраз вчора я випустив цей ролик з перекладом, де каже, що різні такі теми, як спілкування з людьми, щось такого плану, відводять тебе просто від Бога. Крадеться час. І якщо ти не маєш час на Бога, то ти його не любиш. Любиш тих людей, любиш спілкуватися, що завгодно любиш, але тільки не Бога. Ну, і там файно подивіться, то проаналізуйте, де ваші думки, де наш час, де ми свій час вільний проводимо. Не будемо казати вже про роботу, про їжу. Ну, їжа, якщо це не 3 години їжа за застоллям якимось, то таку нормальну їжу на максимум півгодини, то де ти цей час проводиш? Навіть їсти можна, слухаючи реколекції або читаючи Біблію. Тож можемо бути з Богом в цей час і в молитві так само їсти і бути молитися. Тому проаналізуємо, де наші думки. Думки завжди є на Євхаристії особливо. Там про що думаєш на Євхаристії, то і є твій божок, то є твій ідол, ти постійно про це думаєш. Не випадково на Євхаристії завжди думки хочуть щось там вирішувати. Це така, ну, практична порада. Ну і закінчується наш сьомий день, і тут далі зачитаю, бо явління тривають. Явління тривають, як воно все було. Богородиця не переставала являтись і після заборони влади підніматися на гору. З тих пір об'явлення відбувалось вже в якомусь укритому місці, в їхніх домівках і в полі. Діти перестали боятися і з більшою довірою говорили з Богородицею. Вони з радістю слухали її поради, настанови та послання. Так тривало до 15 січня 82 року. Протягом цього часу настоятель парафії закликав паломників молитися Розарій і до участі у Євхаристії. І діти проходили до церкви та молились. Розарій, Богородиця і тут декілька разів являлась їм. Якось під час молитви Розарію отець Йозо Зовко несподівано перервав молитву і спонтанно заспівав: «Ти прекрасна, прекрасна Діва Марія». Усі присутні помітили, що з ним відбувається щось незвичайне. Пізніше отець Йозо зізнався, що бачив Богородицю. Якщо до цього моменту він не просто сумнівався, а був противником будь-яких розмов про явління, то відтепер сам став їх захисником. Опісля в суді, а потім і у в'язниці він не переставав свідчити про них. Бачимо, що Богородиця навіть з'явилася отцю Йозо. Це був парафіальний тоді священник, головний парох, який не дуже подобалось, що тут якісь явління якимось дітям. Ну, і він допитував їх. Ну, історія вся написана в книжці «Моє серце переможе». Але коли йому з'явилась Богородиця, то він пішов в тюрму на довгий час за те, що проповідував це, проголошував це. Його комуністична влада закрила в тюрмі, бо бачили загрозу. Бо завдяки його проповідям піднімались люди, наверталися, і це було проти комунізму, бо комунізм хотів, щоб Богом були вони, а не Бог. І з 15 січня 1980 року діти бачать Богородицю в одному з приміщень парафіальної церкви. Через нові труднощі та небезпеки настоятель парафії зробив можливим, щоб зустрічі відбувалися там, з чим перед тим погодилась і Госпа. 3 квітня 85 року на прохання місцевого єпископа залишили це приміщення у церкві. Бачимо, навіть єпископ попросив залишити то приміщення в церкві як місце об'явлень, щоб церкву не розрушили ті комуністи, навіть не закрили. І перемістилися до маленької кімнатки парафіального будинку і там мали явління. Десь, щоб взагалі скритно-скритно були. За весь цей час, від початку явлінь до сьогодні, було тільки 5 днів, коли ніхто з дітей не бачив Богородицю. О, я навіть цього не знав. 5 днів було, коли ніхто не бачив Богородицю. Не завжди об'явлення ставалися в одному й тому ж місці, не завжди для всіх дітей відразу, не завжди одній й тій же групі дітей. Ніколи вони не відбувалися протягом чіткого окреслого часу. Іноді явління тривало тільки 2 хвилини, іноді впродовж цілої години. Богородиця не завжди приходила до дітей, коли вони цього хотіли або чекали. Були дні, коли Богородиця не являла зовсім. Іноді Богородиця приходила не тоді, коли діти молилися і чекали, а пізніше, несподівано, нічого не сказавши заздалегідь. Комусь вона являлась, а комусь ні. Якщо Богородиця наперед не призначила часу свого приходу, ніхто не міг передбачити, чи це станеться. А якщо станеться, то коли? Не завжди Богородиця відкривалася лише візіонерам, траплялось, що бачити її могли і інші люди. Вона відкривалась людям різним за віком, національністю, соціальним статусом. Усе це свідчить про те, що явління не залежать ані від людського рішення, ані від часу і місця, ані від бажання і молитов візіонерів і народу, але тільки від волі Божої. І, власне, бачимо, що об'явлення тривають і дотепер тривають. І деякі люди тут свідчать, що бачать Богородицю, бачили, чули або бачили. І є такі різні фотографії, де випадково щось незрозуміле зафіксовувалось.
Ну, тому Марія є справжньою. Справжньою, ці всі посилання є справжніми і маємо іми жити. Маємо. Хотілося б ними жити, скажімо так, бо Марія нас запрошує до цього. Сьомий день. Маємо сьогодні вільність. Можемо приїжджати, ходити там, де хочемо, молитися, де хочемо. І в тому маємо небезпеку, бо все дозволено і тільки бажання немає. Коли було все заборонено, то ходили під автоматами. Люди, паломники приїжджали сюди під заборони, ходили, їх арештовували, їх оштрафовували, а вони все одно приходили. А зараз маємо таку іншу небезпеку, коли все можна, все зможу, ну, грошей шкода, або ще чогось, часу шкода, грошей. В основному грошей, часу шкода приїхати до Меджугор'я, або привезти своїх дітей, подарувати якусь, не знаю, путівку до Меджугор'я. І повірте, одна путівка подарована може перемінити стиль життя тих дітей, ваших дітей, або знайомі, які не пізнали Бога, Божої любові. Дуже важливо, як хто має змогу, то робити такі подарунки. І повірте, Бог вам буде віддячувати і благословляти. Ми маємо розуміти, що Бог живий і діяльний, Він завжди бачить твої добрі наміри твого серця і буде віддячувати кожен раз тобі, коли ти робиш щось для нього. І стократ буде віддячувати. Не так, що дав, задав. Це торгівельні відносини цього світу. Бог ніколи так не рахує. Так. Бог прощає безліч гріхів і дає спасіння безкоштовно. Так само твої всі вчинки милосердя Він бачить і дає тобі наповнену чашу навзаєм, переповнену чашу. Ну і тут є такі основні послання, бачу в книжечці ще: мир, навернення, молитва, піст. То можемо або ще продовжити і зробити раз, два, три, чотири, п'ять відео, де розглянемо особливе послання, або кожен індивідуально прочитає. Напишіть в коментарях, якби комусь було цікаво, то можна було би ще розглянути ці всі посилання миру, віра, навернення, молитва, піст. Про що каже Богородиця, а хто не хоче або не має часу дивитися, то книжечку купляємо і прочитаємо самостійно. На цьому все. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.
Došli smo ti, Majko draga, sa svih strana Donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.